Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Водолій. В фінансовій сфері, навіть якщо ви чекаєте якихось змін, на жаль, наступного тижня вони не відбудуться. Ситуація немов заштопориться, ви не зможете її розшевелити. І на це можуть впливати як і зовнішні обставини, так і, найвірогідніше, ваші внутрішні якісь переживання, якась ваша неготовність змінити або ваші підходи до того, як ви заробляєте гроші. Чи, можливо, вам не вистачатиме рішучості, щоб щось змінити. І ви от через оце все і застрягнете дещо на одному місці. Що розвиток можливий, але вас щось стримує. В плані здоров'я наступного тижня ви матимете якісь сумніви. Можливо, вам потрібно звертатися до лікаря, а ви вагаєтеся, іти чи не йти, чи дійсно це симптоми захворювання, чи видалося. Чи, можливо, лікар назначає вам якесь лікування чи якісь процедури, а ви вагаєтеся, треба воно чи не треба, може до іншого лікаря звернутися, може цей лікар діагноз неправильно поставив, може не на часі зараз лікуватися. Але ж ви розумієте, якщо є якась проблема із здоров'ям, її потрібно вирішувати, щоб стан вашого здоров'я не погіршився ще дужче. Чомусь у романтичних стосунках або ви, або ваша кохана людина наступного тижня не зможете керувати власними емоціями. Саме вони захоплять вами, причому неприємними емоціями. Чогось ви будете чи, не, чи роздратовані, чи незадоволені. І це буде вириватися назовні. Наче ніхто нікого й не образив, а людина розсердилась, а людина гиркнула, а людина образилася. Можливо, просто будете втомлені, можливо, вплив якихось зовнішніх сил. І через це нерви будуть немов натягнуті струни. Лише тихенько зачепив, а воно вже забриніло, а воно вже тут якісь невдоволення, якийсь вибух негативних емоцій, якийсь, можливо, навіть скандал, але не факт. Просто от емоції бурлитимуть і бурлитимуть саме негативно. Зато відпочинок буде приємний. Спокійний, врівноважений, можливо, десь вдома, можливо, в колі якихось рідних, близьких чи друзів. От коли ви дійсно відпочиваєте, це буде більш такий спокійний, розслабляючий відпочинок. Хоча це може бути і вечірка, але така, знаєте, лайтова вечірка. Коли ви всі один одного знаєте, коли ви спілкуєтеся, можливо, трішки потанцювали, можливо, там випили якогось коктейля. Це саме час для розслаблення, коли ви відпочиваєте і душею, і тілом. І такий відпочинок допоможе вашим емоціям стабілізуватися. От це дійсно якийсь такий комфорт, що до душі, коли вам не потрібно нікуди бігти, коли вам не потрібен ніякий драйв чи адреналін, коли отак тихо, спокійно, затишно між рідними, між близькими людьми.